Як познайомитись з людьми, якщо ти сором'язливий? Я познайомився зі своєю дружиною, відвідуючи ковзанку щотижня і дивлячись на неї ту чи іншу ніч онлайн, де всі інші сором'язливі або інтровертні люди, які хочуть зустрічатися. Якщо ви хочете зустрічатися з людьми, ви повинні йти туди, де є люди. Я б порекомендував приєднатися до спортивних або активних груп. Спробуйте кілька різних речей. У мене є друг, який інтроверт, і він був надзвичайно сором'язливим. У якийсь момент він вирішив, що це проблема, і почав шукати шляхи її вирішення. Спочатку він пішов на підробіток, рекламував і продавав медичні пластирі, де доводилось постійно підходити і спілкуватися з випадковими людьми. Після цього він почав підходити до випадкових красивих жінок і задавати прості запитання, наприклад, як проїхати. А після цього почав купувати троянди та дарувати їх випадковим жінкам. Зрештою, незважаючи на те, що він все ще інтроверт, він став дуже впевненим і популярним серед жінок. Припиніть спроби знайти когось для побачень, знайомтесь з людьми, щоб подружитися. Це подвоює ваші шанси знайти когось. Або дружба стане романтичною, або ви знайдете друга, який зведе вас зі своїм самотнім другом. Увійдіть у дружню зону, а потім запросіть їх на побачення кілька разів. Підробляйте, поки не встигнете, отримайте гарне вбрання, яке зробить вас впевненим.